Чому всі люди хвилюються перед важливою комунікацією, що робити з цим хвилюванням і як завжди проявляти впевненість? Привіт! Це відео для вас я прямо зараз записую, щоб ви перед важливою комунікацією могли його подивитися і налаштувати себе разом зі мною. Поїхали! Перше, давайте розберемося, чому всі хвилюються люди. Тому що, принаймні тому що, піднімають дуже сильно високо рівень значущості. Тож все зробіть навпаки перед важливою комунікацією. Подумки опустіть цей рівень. Опустіть подумки цю значущість. Подумайте про те, що як би ви не виступили, вам все одно потрібен цей досвід. Він вас зробить більш сильним. І подумайте про наступну ідею. Ви йдете не заради якихось результатів, а заради кайфу від самого процесу. Як це зробити? Прямо зараз підніміть руки. Угу. Зробіть такий жест з усмішкою в всьому тілі. Yes. І проговоріть таку фразу, фразу налаштування. Я йду кайфувати не від результатів, а від самого виступу. І у мене грайливий настрій. Коли ви налаштовуєтесь на грайливість, хвилювання дуже сильно зменшується і рівень значущості опускається. І вам вже легше себе контролювати. Наступна порада. Є можливість подихати глибоко. Вдих, пауза, видих. І так, принаймні, сорок п'ять секунд. Коли ви глибоко дихаєте, ви також себе заспокоюєте. І остання порада. Коли ви вже почали говорити, коли на вас люди дивляться, дуже важливо, щоб ви контролювали своє тіло. Тому що люди не знають, що ви відчуваєте. Ви можете дуже сильно хвилюватися. У вас може бути навіть тремор в руках, але вони аналізують саме прояв вашого тіла. Прояв має бути впевнений. Це та сама потрійна усмішка, це високі жести, енергійні жести. Це вміння говорити не тільки ртом, а всім тілом виділяти важливі слова. Контролюйте обов'язково це. І пам'ятайте, що чим більше ви вимагаєте увагу від людей, чим більше ви сфокусовані не на собі і своєму тексті, а на них, тим більш розкуто ви себе відчуваєте. Тому з перших фраз ставте їм питання, звертайтесь до них, дуже сильно на них дивіться, робіть великі паузи, говоріть повільно, щоб всі відчули, що ви не ховаєтесь від їх уваги, ви її потребуєте, ви її вимагаєте. Це дає відчуття розкутості. Це були базові поради, і хочу завершити такою фразою. Якщо говорити про мій досвід, я дуже вдячний собі за складні виступи. Чим більш вони складними були, тим більше сили я отримував. Тож, знаєте, навіть якщо щось пройде не так, як би ви хотіли, вам був дуже потрібен цей досвід. Скажіть собі дякую. До зустрічі на наступних тренінгах. Кайфу від процесу.